Привіт усім! Сьогодні ми досліджуємо педагогічні практики народних вищих шкіл, зосереджуючись на шести трансформаційних методах навчання дорослих. Це відео – посібник для вчителів щодо впровадження більшого діалогу, інтеграції та визнання в наших класах. Метод перший – зустріч як метод, що надає перевагу діалогу над диктуванням. Ми перетворюємо клас на простір для розмови та взаємного визнання, виступаючи як фасилітатори, а не передавачі фактів. Цей метод сформований ідеєю живого слова Н Ф С Грунтвіга, яка підкреслює, що усний dialog є потужнішим за читання. Він також базується на теорії визнання Акселя Гоннета, де відчуття того, що тебе бачать і цінують, є необхідним для здорової ідентичності та участі. Практичні техніки включають пошук золота на зустрічах для відкриття досвіду студентів, кругову педагогіку для сприяння демократичній рівності та гнучкі плани уроків, що ставлять інтелектуальне відкриття вище за жорстку подачу змісту. Метод другий – тематична та міждисциплінарна робота або навчання без меж. Ми поєднуємо предмети через широкі теми, щоб студенти бачили, як знання взаємопов'язані в реальному житті, поглиблюючи розуміння та актуальність. Цей підхід спирається на німецьку концепцію Bildung, що зосереджується на цілісному формуванні особистості. Він також узгоджується з підходом Джона Дьюї «Навчання через дію», який наголошує на активному, досвідному навчанні в реальному контексті. Приклади тематичної роботи включають тему міграції, де історія, математика, мова та суспільствознавство поєднуються для дослідження ідентичності та руху. Подібно до цього, тема сталого розвитку об'єднує різні предмети навколо питання сталого життя в сучасному суспільстві. Метод третій – роззброєння класу, який зосереджується на створенні безпечного середовища для навчання. Ми працюємо зі шкільними травмами, тривогою та соромом, які дорослі учні несуть із собою, руйнуючи ієрархію та усуваючи страх помилитися. Теорія визнання Гоннета підкреслює, що визнання зцілює сором ігнорування. П'єр Бурдьє пояснює символічне насильство, показуючи, що нормалізація помилок необхідна для подолання страху навчання, пов'язаного з традиційною школою. Техніки безпеки включають тактичну невизначеність, використання нейтральних запитань замість оцінювання відповідей. Ми розвиваємо роль учителя як партнера та використовуємо соціальні перерви як педагогічний інструмент для побудови довіри. Метод четвертий – наративне навчання, яке перетворює особистий досвід на спільне знання. Цей метод визнає життєву історію кожного студента як легітимне джерело знань і допомагає формувати ідентичність через розповіді. Теоретичною основою є теорія визнання Гоннета та концепція формування ідентичності через наратив, що поєднує особисті історії із суспільними змінами. Практичні приклади включають хронологію походження, де студенти позначають ключові моменти життя, картування міграції родини та вправу «Переломний момент» для розвитку рефлексії.
Метод п'ятий використовує групову динаміку як тренування демократії, перетворюючи клас на демократичний мікрокосм. Основні принципи – різнорідні групи, реальний вплив студентів і сприйняття конфлікту як можливості для демократичної практики. Цей підхід ґрунтується на шведській традиції народної освіти для демократії та громадянства, а також на принципах деліберативної демократії. Практичні приклади – стратегічне формування різнорідних груп, робота з конфліктами як навчальними моментами та створення учнівської ради. Метод шостий змінює оцінювання від традиційних балів до зосередження на здібностях. Традиційні оцінки часто підсилюють страх невдачі у дорослих учнів. Підхід, орієнтований на здібності, підкреслює розвиток, визнає різноманітні сильні сторони та формує впевненість у здатності навчатися. Він підтримується теорією мислення, зростання та цілісною освітою, що розвиває особистість у соціальному і емоційному вимірах. Практичне застосування – це письмова наративна оцінка, яка охоплює чотири виміри – знання й уміння, аналіз і опрацювання, організацію й огляд, соціальну співпрацю. Такий зворотній зв'язок зосереджується на розвитку, порівнює студента з його попереднім рівнем і обговорюється під час індивідуальних консультацій.